Лежить. Лежить він на сонечку. Гріється. Отак ми лежимо. Отакий красунчик. Привіт. Привіт, красунчик. Привіт. Хороший песик. Де жена? Де жонушка? Чи откуда я знаю, побігла десь по своїм ділам. Так ми відпочиваємо на сонечку. Гріємося, нам хорошо. На сонечку. Нічого нам не треба. О. Хороший, хороший. Хороший Едік. Едік у нас хороший. Цілу ніч працював, дежурив, охороняв. Да? Тепер він відпочиває. Тепер його не турбувати. Такий він у нас. Поїв і відпочиває. Трішки. А де Найда, хто я знає.